Наші жовті помідорчики трохи прив'ялися. Вони не зовсім сухі, але нам зовсім сухі не треба. Ми починаємо їх складати в баночки, простерилізовані кип'ятком. Трошки на дно покладемо чесночку порізаного, фіолетового базиліку. Я в червоні додавала зелений базилік сушений, а сюди вирішила для контрасту фіолетовий додати. І починаємо накладати <clears throat> такими слайсами чесничок, помідорчики. По черзі. Трошки притрамбуємо. А взимку салатик. І чим ще гарно в'ялені помідори, що їх можна комусь переслати. Вони не займають багато місця, багато ваги. Якщо ви пам'ятаєте, я тут 500 помідорчиків, десь кілограм був. У баночці вони вже будуть зовсім мало займати ваги і місця. А вистачить на декілька салатів. Після того, як ми наповнили баночку, у нас в цей час підігрівалося масло, обережно гаряче. На водяній бані, тому що, щоб не перегрілося і не втратило смак. І отак ось заливаємо. Коли залили повністю, закриваємо кришечкою і можна зберігати.